У Харкові задля підтримки харків'ян на час війни тарифи на комунальні послуги залишаються без змін. І навіть за таких умов багато харків'ян не сплачують комуналку, а послуги продовжують отримувати. І навантаження на витрати харківського комунального господарства лягає на міський бюджет. Поки що Харків тримається, але якщо не покращиться ситуація з оплатою комунальних послуг, то системі житлово-комунального господарства міста може загрожувати колапс.
Хочу нагадати, що тариф на воду складається майже на дев'яносто відсотків, це собівартість спожитої електроенергії. Нам завдяки дорученням і тим програмам, що діють по місту, завдяки ініціативам Ігоря Олександровича Терехова вдається втримати тарифи на тому рівні, які вони були ще на довоєнному рівні. Але хочу зазначити, що в тариф також входить і заробітна плата персоналу, і придбання матеріалів на ремонтно-відновлювальні роботи внаслідок ракетно-бомбових ударів майже щоденно.
На відновлення об'єктів критичної інфраструктури потрібні час і кошти. І сплата послуг – це і є те джерело фінансування, яке дає змогу ремонтувати і модернізувати систему теплопостачання, водопостачання та електропостачання.
Єдиний істочник фінансування, який надає можливість не тільки втримати ситуацію, а й займатися реалізацією тих проєктів, які дозволять ще певний період тримати ці тарифи, не підвищуючи їх для населення. Плюс реалізація тих проєктів, які надаються нам у вигляді гуманітарної допомоги завдяки міжнародним донорам. Якщо комусь здається, що донори оплачують усе, ні. Вони надають основне обладнання. Закупівля додаткового обладнання, оплата робіт, оплата технічних умов щодо підключення до супутніх мереж – все це коштує гроші. Брати нашому підприємству гроші, окрім е, отримання плати за надані послуги та підтримки міського бюджету, більше нема джерел фінансування. Тому о, хочу подякувати тим харків'янам, які відповідально ставляться до оплати комунальних послуг. Тим більше напередодні опалювального сезону це дуже важливо.
Яна Біляєва, Ігор Безкровний, Сергій Перець, Юрій Бобикін. Харків. Новини.